Мій досвід у виборі витяжки для манікюру. Перша витяжка у мене була китайська, і вона десь коштувала 300-400 гривень. Вона виглядала ось так. Ця модель була досить достойна на той час. Вона всмоктувала пил, мала мішок, але не мала достатньої потужності для того, щоб ідеально прибирати. Потім почали з'являтися більше нових моделей, і я придбала собі нову помічницю від Юлька X2. Також з мішком для пилу, але трошки шумнішу. Єдине, що мені не подобалось, це мити мішок після робочої зміни. Все з часом удосконалюється, і у Юльки з'явилась нова витяжка з HEPA-фільтром преміум. Вона значно легша в очистці, і в цієї моделі дуже гарна робоча площа, а також крута потужність. Єдиний мінус цієї витяжки, бо вона дуже шумна. На максимальних обертах майже не чути розмов з клієнтом. Та все ж таки чистота на першому місці. І ще мені була потрібна інша витяжка для педикюру, і я вирішила спробувати бюджетний варіант від Bukos. Ціна якість відповідає на 100%, вона має HEPA-фільтр, гарно втягує, середній рівень шуму, але педикюрний пил з ніжок вона дуже погано втягує, його дуже багато, а вона з цим не справляється. Тут впорається витяжка від Юльки преміум. А якщо хочеш отримати порівняльний чек-лист витяжок, пиши мені у коментарях "пил", і я відправлю тобі безкоштовно чек-лист.